Вітаю вас, малята! Зовсім скоро осінь вже закінчиться і прийде до нас зима. А давайте разом з вами поговоримо про те, як же тваринки готуються до зими.
Ми з вами, малята, взимку вдягаємось тепленько, шапки і рукавички. Взимку їжі звірятам бракує, тому деякі починають готуватись до зими з осені або з літа. Найпершими запаси починають готувати гризуни, мишки, бурундуки і бабаки. Ще влітку вони шукають по всьому лісу насіння, горішки і складають у норку. Взимку гризуни не виходять із своїх будиночків. Майже весь час вони сплять, а прокидаються для того, щоб підкріпитись. Лисички запаси не роблять, колір шубки не міняють, та хутро у них стає пухнастим, щоб не страшні були морози. Зиму лисички проводять на ногах у пошуках їжі, можуть сховатись у норах чи сніжних заметах, щоб відпочити. Вовки збираються у зграї, так їм набагато зручніше зимувати. Колір шубки вовки теж не міняють. Всю зиму вони ходять лісом і шукають собі їжу. Зайчики теж запасів не роблять, от тільки перевдягаються. Міняють сіру шубку на білу, щоб хижаки не побачили їх на сніговому килимі. Бобри ретельно готуються до зими, живуть великими сім'ями і разом будують будиночки, а поряд складають їжу, гілочки з дерев. Білочки теж добре підготувались до зими. Вони живуть у дуплах, високо на деревах. Білочки запасають у хатинках жолуді, гриби, горіхи, насіння, а ще міняють шубку з рудої на сіру. Ведмеді завчасно облаштовують свій будиночок, шукають печери, зносять туди листя, гілки, мох і роблять собі м'якенький матрац. Випадає сніг, ведмідь маскує свою схованку і лягає спати аж до весни. Ведмеді не запасають їжу, та вони дуже добре харчуються восени рибкою та горішками, запасають жир на час зимівлі.
Отак і зимують тваринки. Одні сплять всю зиму, інші намагаються не замерзнути та знайти собі їжу.
Малята, а давайте для нашої білочки підготуємо запаси на зиму, зробимо гарний смачний грибочок.
Добрий день, малята! Сьогодні в нас заняття аплікація. Але спершу я хочу вам загадати загадки, тож послухайте. В зеленій шубі влітку, а взимку роздягнений він. Що це? Так, це ліс. І ще одна загадка. Росте собі у лісочку, у лісочку в холодочку, капелюх на собі має та ніколи не знімає. Що це? Так, це грибочок. Ми сьогодні будемо робити ось такий грибочок в осінньому лісі. Але сперш ніж почати працювати, ми повинні розім'яти наші пальчики. 1, 2, 3, 4, 5. Будемо листя ми збирати. Листя тополі, листя берези, листя осики, кленові листочки, вербові листочки. Ми листочки ці зберемо, мамі осінній букет віднесемо. Давайте наступна ручка. <clears throat> Розімнуться пальчики. 1, 2, 3, 4, 5. Будемо листя ми збирати. Листя берези, листя тополі, листя осики, кленові листочки, вербові листочки. Ми листочки ці зберемо, мамі осінній букет віднесемо. Дітки, для того, щоб зробити нам таку аплікацію, нам знадобиться аркуш паперу або жовтого, або оранжевого осінніх кольорів. Ще нам знадобляться ось такі 4 коричневі кружечки. Потім два зелених ось таких листочка, овальчика такі два. Ось така біла ніжка, я вже її підготувала заздалегідь. Травичка, теж я її підготувала заздалегідь. Пензлик, підставочка для пензлика, ножиці, клей, серветочки і ось така хвоя. Тож давайте почнемо. Спочатку ми будемо робити ось такі гілочки-ялиночки, які висять у нас над нашим грибочком. Беремо ножиці і починаємо ось такі робити вузенькі надрізи, дуже-дуже вузенькі.
Тепер я розгинаю. Так, беру або пензлик, або олівчик, і ось так я ось так роблю нашу хвою пухнастою. Закручую хвою, трошечки закручую. Ось, готова у мене одна готова гілочка ялиночки. Ще одна. Подивіться уважненько, я беру ось цей овал, згортаю навпіл, а потім роблю ось такі вузенькі надрізи. Тепер знову я розгортаю. Так, беру мій пензлик і зворотньою стороною, можна олівчик, і знову ось так такі розпушую мою хвою. Так, тепер згортаю знов навпіл і буду приклеювати. <clears throat> Намащую ось цю частинку, яка не розрізана. Пензлик тримаю правильно, лівою ручкою притримую мій листочок. І ось ту частинку, яка не розрізана, я буду намащувати клеєм. Та, що розрізана, я не чіпаю. Ось так намастила і притулила. Ось у мене гілочка ялиночки буде звисати з ялинки. Трошечки розкрию. Так, друга гілочка ялиночки теж перевертаю на другу сторону і буду намащувати тільки ту частинку, яка не розрізана. Так. І приклею до моєї гілочки. Ось так у мене будуть звисати мої гілочки ялинку всерединку. Я трошки, бачите, наклею всерединку. Така в нас буде об'ємна аплікація. Це у мене гілочка ялинки. Потім я беру ніжку, теж її намащую клеєм. Клей розмазую по всій ніжці, щоб не було кучок, щоб не було калюжок. Гарненько розтягую клей по всій ніжці грибочка. Приклеюю не до самого низу, а ось так трошки знизу залишаю місце. Так, можна взяти серветочку і ось так серветочкою гарненько приклеїти. Далі я беру ось ці шматочки, кружечки і згортаю, подивіться уважно, навпіл згорнула, а потім ще раз навпіл згорнула двічі. Потім так само я роблю з другим кружечком навпіл, потім ще пополам.
І так само я роблю всі чотири кружечки. Згортаю. Раз згортаю і другий раз. Але подивіться уважно, щоб наші краєчки всі співпадали. І четвертий кружечок навпіл. І ще раз навпіл. Ось у мене вийшло такі чотири заготовочки. Тепер я буду склеювати їх, ось тут бочки наші склеювати. Подивіться, бік оцього кружечка, оцієї заготовки я буду приклеювати одну до одної. Ось так взяла і приклеїла. Притисла пальчиками. Тепер наступну заготовочку теж я буду один бочок тільки змащувати клеєм. Ось я намастила клеєм і знову буду притискати до моєї заготовочки. Це буде в нас шляпка така. Так. І четверта заготовочка. Теж я намащу клеєм і приклеєм. Ось получилась у мене така об'ємна шляпка. А тепер оту частинку, яка лежала на столику, на серветочці, я теж намащу клеєм. Так, і приклею до мого грибочка. Це буде шляпка грибочка. Ось так розкрила мої заготові частинки, і буде в нас об'ємний грибок получиться. Так, ось такий він об'ємний. Далі беру травичку. Теж намащую її, можна взяти навіть чи ножнички, чи олівчики, і теж зробити її такою пухнастою травичкою. Ось так. Знизу я намастила клеєм, лівою ручкою тримаю, а правою ручкою розтягую клей рівномірно по всьому паперу. Так, беру мою роботу і приклею внизу травичка моя. Можна знову серветочкою ось так притиснути. А тепер ще моя ялиночка трошечки вже хвоя трошки впала. <clears throat> Я беру ось такі шматочки хвої, намащую травичку і приклею гілочки такі хвою. І ще трошечки впала хвоя з ялинки. І ще намастила.
І приклеїла. Серветочкою можна гарненько притискати. І ще в одному місці приклею. Треба трошечки потримати довше, тоді вона гарненько приклеїться. І ще одна гілочка. Ось так я потримаю, щоб вона не відвалилася. А тепер подивіться, яка гарна в мене вийшла робота, правда ж? А яка у вас вийде, ви нам надішлете.